Плановим безконтрольним використанням та очевидним знищенням її природних ресурсів. Громада взагалі позбавлена можливостей впливу на прийняття рішення та перебіг процесу експлуатації її надр. За оцінками, наданими фаховими геологами, екологами, медиками та під час громадських слухань у Львівській обласній раді, відсутність адекватної реакції правоохоронних органів на дії депутатського корпусу, Кабінету міністрів, обласних чиновників, іноземних підприємницьких структур, відповідальність за які передбачено статтею двісті тридцять шість порушення правил екологічної безпеки, двісті тридцять дев'ять один незаконне заволодіння ґрунтовим покривом, двісті п'ятдесят три самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи Кримінального кодексу України. У випадку робіт цей список можна буде е, набагато ширше збільшити. Територіальна громада села Прибужани на основі Конституції України, Європейської хартії місцевого самоврядування, Цивільного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування, Статуту територіальної громади прийняла рішення заборонити всі роботи щодо розвідки та видобутку сланцевого газу, газу щільних пісковиків за використанням технології горизонтального буріння та гідророзриву пластів на території адміністративно-територіальної одиниці села Прибужани, як такі, що не відповідають інтересам громади села, не несуть гарантій по відшкодуванню можливих збитків, несуть шкідливі ризики здоров'ю та довкіллю та будь-яке інше, інше використання своєї землі, як в межах, так і за межами населеного пункту, без згоди територіальної громади.